Президент України Володимир Зеленський відвідав Румунію з офіційним візитом і дав вичерпне інтерв'ю виданню Digi24. На прес-конференції було чотири журналісти, які задавали питання щодо ситуації в нашій країні, про вибори в Україні та США, про Путіна, про війну в Ізраїлі та допомогу. Як думаєте, що сказав Зеленський про свій другий строк президентства та як війна в Ізраїлі вплине на підтримку України? Далі розкажу. Журналістів цікавило, чи потисне він руку Путіну, щоб зупинити війну.
Я буду дуже чесним. Він вже навіть не може прийняти рішення. Він не хоче нічого закінчувати, йому це не цікаво. Рукостискання нічого не означає. Якщо ви хочете зупинити війну, ви зробите все можливе, щоб зупинити її. Ви розмовляєте з усіма людьми, які готові до переговорів, а він не хоче. В голові він хоче рухатись вперед, і не тільки це стосується України. Ось це проблема. Він хоче більше територій, які були в СРСР. Я говорю про Молдову, країни Балтії.
Наразі в інтернеті багато зради, ніби війна в Ізраїлі перетягне допомогу і увагу на себе. Не забуваємо, що війна – це завжди горе, і її треба закінчити. Тому Зеленський відповів так.
Найбільша проблема полягає в тому, що ви не можете зосередитися на багатьох речах одночасно. Ви повинні вибрати, кого ви підтримуєте грошима, військовою допомогою. Щоб підтримувати поле бою, ви не можете відкрити багато фронтів. Це зрозуміло. Після всього, що сталося, деяким мало. Вони люблять кров, вони не можуть заспокоїтися. Не можна порівнювати одну війну з іншою.
Чи рухається світ до глобальної війни?
Я думаю, що Росія зацікавлена в цьому. Для одних війна – це трагедія, для інших відкриває можливості. Вони хочуть довгострокової дестабілізації світу. Ми бачимо Росію в політичній ізоляції. Зупинити це можемо лише через глобальну єдність, великі, сильні країни.
Та чи отримає Україна допомогу від США в контексті війни в Ізраїлі?
Отримуємо, але менше. Це зрозуміло, тому що це великий виклик. Ми не воюємо за підтримки США з Ізраїлем. Ми нормальні люди, маємо те, що маємо.
Українців теж цікавлять ці питання. Зима близько. І чи готові ми до цього?
Зима була трагічна. Ми не знали, як з усім цим впоратися. Ми намагалися вирішити багато проблем за допомогою невеликих ресурсів. Було холодно, не було світла, не було тепла. Ми сильні люди, тому не скаржимося.
Володимир Олександрович згадав той рік і натякнув на те, що наразі чекає допомоги, щоб полегшити життя людей. Але, як виявилося, підтримка хоч і є захистити Україну від ракет, а людей від смерті – це замало.
Коли ми говоримо про протиповітряну оборону, у нас багато проблем. Зима, лікарні, школи. Я чекаю позитивного результату війни. Говорю про те, як пережити зиму. Давайте старанно працювати. Якби Румунія могла допомогти нам із системами протиповітряної оборони, це було б чудово. У вас є системи, яких немає у нас.
Президент згадав, що й перші дні та місяці війни, як світ встав на захист.
Не будучи країною НАТО, ми спочатку не мали зброї з Заходу.
Потім ми перейшли на таку зброю і боєприпаси. Люди допомагали нам, посилали зброю, ви допомагали нам артилерією.
Контрнаступ турбує кожного. Зеленський розповів і про нього.
Викликів багато, але ініціатива за нами. Йдемо далі, вперед. Ми втрачаємо багато людей, але ми йдемо вперед.
Президент сказав, що ніхто нині не може назвати точну дату закінчення війни в Україні, але ми вже в останньому періоді.
Це остання частина війни, це не її середина. Перший період – захоплення, потім зупинка наступу Росії та перехоплення ініціативи. Я думаю, що ми в останній частині. У нас багато побоювань, але ми в останній частині, найважчій.
Окрім цього, до президентських виборів в США залишилося не так багато часу. Чи є він для України, щоб повернути своє? І як відреагує США, якщо будуть зміни в Білому домі?
Все має вплив, кожна зміна. Не можу сказати, що все буде як і раніше. Я не знаю, як буде, хто переможе у виборах, але це рішення американського народу. Я не впевнений на 100%, що все зміниться. Я не можу бути впевнений. Є інститути, політика працює за певними правилами. Американці мають своє бачення і цінності, і це дуже важливо. Навіть якщо відбудуться радикальні зміни, люди зупинять вас, якщо ви захочете зробити щось божевільне. Я не можу оцінити, наскільки ці зміни відбудуться, але так, вони турбують.
Журналісти цікавилися питаннями і про родину. І якщо дружина президента Олена Зеленська завжди в інформпросторі, то діти – ні. Як вони живуть під час війни і чи задають питання батьку?
Вони розумні діти, вибачте, що їх розхвалюю, вони все розуміють і бачать. Я думаю, що вони не хочуть про це говорити, вони не хочуть, щоб я засмучувався, думав про інші речі та втрачав увагу з головного.
Чи буде все ж таки Володимир Зеленський балотуватися на наступні вибори?
Якби війна тривала – так, якби війна закінчилася – ні. Я не можу втекти під час війни.
І, звісно ж, президент подякував за підтримку кожному в Румунії. Світ з нами. Всі розуміють, що Путін – це зло, та бачать жорстокі дії його армії в Україні. Тому підтримка буде, і не треба розганяти неправдиву інфу в тіктоках. З нами багато друзів, які підтримують. З початку повномасштабного вторгнення український народ та його президент як символ стали уособленням боротьби та волі до перемоги. Зеленський отримував багато слів підтримки та подарунків. І ці подарунки були не завжди у виді зброї. Ось, наприклад, із новенького боксерська асоціація WBC зробила символічний подарунок для Володимира Зеленського.
Honorary Champions Belt that I hope that you receive with the WBC full support of our 170 countries affiliated. This is the official
Президент Сулейман подарував спеціальний пояс. На ньому президент України зображений поруч з великими чемпіонами боксу. Він висловив повну солідарність з Україною і передав слова поваги за боротьбу, яку веде українська нація проти кровожерливого ворога. До речі, подібний пояс WBC дарувала українському чемпіону Олександру Усику. Він був присвячений Україні та зроблений у синьо-жовтих кольорах. Ну а ми продовжуємо боротьбу. Наші хлопці на фронті, ми у тилу, а президент у ділових зустрічах, аби допомогти країні. Сьогодні він прибув до Брюсселя з неанонсованим візитом, бо в столиці Євросоюзу відбувається 16-та зустріч у форматі «Рамштайн», а також засідання Ради Україна-НАТО. Чекаємо на новини і ще раз дякуємо кожному, хто боронить країну і допомагає. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Ми працюємо для вас.